Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні у випуску найпотужніші прориви у світі штучного інтелекту від нових чипів Google і суперкоманди Microsoft до революційних агентів Kimi, Trae та Perplexity, стратегічних альянсів OpenAI і гучних скандалів у світі технологій. Мустафа Сулейман, керівник Microsoft AI, оголосив про створення MAI Superintelligence Team – команди, що розроблятиме гуманістичну суперінтелектуальність для реальних задач у медицині, енергетиці та цифрових асистентах. Замість гонитви за неконтрольованим AGI, Microsoft робить ставку на безпечний, корисний ШІ під контролем людини. Сулейман називає це кроком до ШІ, який лікує і допомагає, а не замінює. А сама ініціатива демонструє амбіцію Microsoft стати незалежним лідером у суперінтелектуальних дослідженнях поруч, але не під тінню OpenAI. Китайська Moonshot AI представив Kimi K2 Thinking – нову відкриту модель, яку вже називають головним проривом року. Вона має трильйон параметрів, здатна самостійно планувати, шукати, писати код і виконувати до 300 дій поспіль без участі людини. Модель перевершила GPT-5 і Claude 4 і 5 у ключових тестах, а коштувала лише 4,5 мільйони доларів проти мільярдів у конкурентів. Повністю відкрита і доступна на GitHub та Hugging Face, вона показує, як Китай стрімко наздоганяє і навіть випереджає західних ШІ гігантів. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Google Cloud готує до релізу свої нові TPU Ironwood, потужну альтернативу Nvidia, яку вже обрала Anthropic для тренування майбутніх версій Claude на мільйоні чіпів. Контракт оцінюють у десятки мільярдів доларів, що робить його одним із найбільших в історії хмарних технологій. Партнерство підкреслює зростання потужностей Google Cloud і амбіції Alphabet у сфері ШІ інфраструктури, де Ironwood стає ключем до масштабування штучного інтелекту глобального рівня. Trae Solo – новий ШІ-агент для кодування, ймовірно пов'язаної з ByteDance, який уже називають революцією автономного програмування. Він сам планує, пише, тестує і розгортає код без участі людини, підтримує голосові команди, мультиагентну співпрацю та інтеграцію з VS Code, GitHub і Figma. У бенчмарках Trae Solo перевершив Cursor і Claude Code, створюючи повноцінні додатки за лічені хвилини. З 12 листопада агент став доступним безкоштовно, відкривши нову еру vibe coding, де ШІ працює поруч із людиною, перетворюючи кодування на креативний процес.
Perplexity AI представила оновлення свого асистента Comet, який тепер став повноцінним агентним ШІ у браузері. Він може самостійно виконувати складні онлайн-завдання від пошуку роботи до створення таблиць і звітів, працюючи з кількома вкладками одночасно. Новий Comet точніший на 23%, підтримує безпечну автоматизацію дій і перетворює браузер на справжнього цифрового помічника. Цей крок виводить Perplexity у пряму конкуренцію з Google Gemini та Microsoft Copilot у війні ШІ браузерів. Snap об'єдналася з Perplexity AI у партнерстві вартістю 400 мільйонів доларів. Завдяки цій інтеграції понад 940 мільйонів користувачів Snapchat зможуть ставити запитання й отримувати перевірені відповіді прямо в додатку. Це перша масштабна інтеграція зовнішнього штучного інтелекту в екосистему Snapchat, і аналітики вже назвали її поворотним моментом, який може перетворити соцмережу на платформу соціального навчання. Компанія Parallel представила пошукову систему нового покоління, створену спеціально для ШІ-агентів. Вона не повертає посилання, а надає структуровані токени з цитатами й джерелами, що зменшує витрати на обробку даних до 90%. API уже підтримує інтеграцію з LangChain, LlamaIndex та AutoGen. Аналітики називають це проривом, який дає агентам швидкий і точний доступ до вебу без галюцинацій, крок до ефективнішого, розумного інтернету. SoftBank і OpenAI заснували SBOI Japan, щоб локалізувати продукти OpenAI для японського ринку. Нове рішення Crystal Intelligence поєднає моделі GPT із корпоративними інструментами управління, аналітики та автоматизації, адаптованими під японські стандарти й мову. Першим клієнтом стане сама SoftBank, що вже тестує понад 2,5 мільйони кастомних GPT. Партнерство демонструє стратегічний зсув OpenAI до регіональних альянсів і може дати компанії до 20% японського Enterprise ШІ ринку до 2028 року. Фінансовий директор OpenAI Сара Фріар опинилася у центрі скандалу після заяви про можливий державний backstop для фінансування ШІ інфраструктури, яку медіа сприйняли як прохання про фінансові гарантії від уряду Сполучених Штатів. Після хвилі критики Фріар пояснила, що мала на увазі партнерство, а не buyout. Сем Альтман публічно заперечив будь-які плани урядових гарантій. Інцидент показав напруження в ШІ індустрії. Витрати OpenAI на масштабування моделей сягають трильйонів, тоді як прибутків поки немає.
Генеральний директор Nvidia Дженсен Хуанг спричинив хвилю суперечок, заявивши у Financial Times, що Китай виграє гонку в ШІ, бо Сполучені Штати гальмують через регуляції і дорогі ресурси. Після падіння акцій і тиску інвесторів він швидко змінив риторику, наголосивши, що Америка відстає лише на наносекунди і має перемогти завдяки відкритості і інноваціям. Його слова підкреслили напруження між політикою, бізнесом і геополітикою ШІ, де Nvidia балансує між обмеженнями Сполучених Штатів та гігантським китайським ринком. Компанія xAI Ілона Маска опинилася у центрі розслідування The Wall Street Journal. Її звинуватили у зборі біометричних даних працівників, обличчя, голосу та міміки для тренування своїх ШІ-компаньйонів, зокрема сексуалізованого чат-бота Ані. У межах проекту Project Skippy співробітники підписували угоди на безстрокове використання власної зовнішності. Це викликало широкий суспільний резонанс і звинувачення в примусовій згоді та порушенні приватності. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.